Вітання глядачам телеканалу «Конкурент Волинь», в ефірі програма «Лучани Про». Нещодавно Луцьк сколихнули гучні обшуки. Обшуки проходили в особистих кабінетах та помешканнях луцького мера Ігоря Поліщука, голови облради Григорія Недопада та низки депутатів. Детективи перевіряли їхню ймовірну причетність до отримання хабаря в розмірі 30 тисяч доларів за, так би мовити, правильне голосування щодо земельної ділянки, де раніше була Снігова королева. Нещодавно на судовому засіданні прокурор озвучив імена фігурантів, і там таки згадувався луцький мер. Тож ми вийшли на вулиці міста, аби запитати у лучан, чи довіряють вони місцевій владі після таких подій. Залишайтеся з нами, аби не пропустити найцікавіше.
Взагалі навіть після такого випадку і раніше довіри не було.
А чому от вас не було довіри?
Ну, тому що влада в нас нечесна. Вона не працює для людей, вона працює тільки для себе.
До всенької влади довіри нема. Тому що вони свої кармани набивають, а хлопці на нулях сидять без нічого, без зброї, ну взагалі без нічого. Такі люди не мають бути при владі. Я б, на мою думку, я б їх відправляла б на ноль. Хай би трошки замінювали хлопців. Хто сидить по 3 роки, хай би верталися, відпочивали, а вони хай йдуть воювати. Чому має простий народ воювати, а можновладці собі жирують? Це все за людські кошти.
Я думаю, поки що це все або розкручують якусь чергову компанію для того, щоб зробити, розумієте, на тій інформації підняти авторитет. Ну, я думаю, що це нічого серйозного, це просто, щоб в черговий раз привернути увагу до особистості нашого міського голови.
Ну, напевно, знаю точно, ну, бо дещо читала, деякі і силу правду читала, і бачила записи, коли вже розслідування, оце прокурор виступає про те, що є безпосередні докази. І мені від цього дуже сумно, як людині, як лучанці, що в нас є такі факти. Ну, це фактично факти, вони будуть підтверджені. Не знаю, наскільки воно дійде до суду, там, де буде винесено вирок цим людям. Тому що це презумпція невинності, вона завжди існує. Але неодноразово чула про такі схеми. Ми бачимо, як багато забудов в Луцьку, і як вони потім узаконюються заднім числом. І це неприпустимо, коли інші воюють, а люди таке роблять.
А можно потом я?
І причому це люди, яких ми вибирали, це така дискредитація довіри.
Подожду. Я не пьяный, а тверезый, как положено.
На жаль.
Що в нас стільки маніпуляцій, що не знаєш, де правда, де брехня. О. Поки що та справа тільки що починається, що сказати конкретно неможливо.
Якщо він винний, то хай понесе відповідальність. Ну, я не знаю, в мене не було якоїсь такої віри у владу міську, тому я не можу сказати, що вона підірвалася. Я сподіваюся, що вони понесуть, якщо вони дійсно винні, якщо суд визнає, що вони винні. Так, якось.
Може, это земельне питання говорили.
Так.
Но это они там пускай вирішують. А мы люди. Он не причетний.
Я цим не цікавлюся.
Не цікавитесь?
Я вийшов вже з того віку, воно мені не цікаво.
А чому от вирішили не
Я розочарований во всьому. І в житті, і в владі, всьому. І я шукаю тієї справедливості по всіх кабінетах, її нема. І її не буде. Мені шкода цих пацанів, що зараз там на юзі віддаю своє життя. Дякую.
мер?
Я їй не довіряю і не довіряв. Тому що я, вибачте, як людина, яка мала попередню свою роботу пов'язану з правоохоронними органами, в яких працював і став пенсіонером як прокурор міста Луцька. Тому я знаю, як ніхто, хто в нас є хто. Влада займається такими справами, землею, крадуть все, що можна, ще осталась земля, бачите, і то викрадають. На жаль. Це ще тільки квіточки, чекайте, ще буде багато чого вам цікаво.